Це третій поверх. Заходимо в квартиру. Якісні двері встановлені. По квартирі електророзводка повністю розведена вже. Гіпсовою штукатуркою перетягнуті стіни. Будинок є електрофікований, в кожній квартирі є заведено 11 кВт світла. Ну і в даній квартирі теж. Це у нас санвузол роздільний. Рушникосушка є. В квартиру входить опалення, радіатори. Ось тут буде встановлено електрокотел. Ось такий вид з кухні. Це в нас кухня. Це вітальня з таким гарним великим вікном. Тут дуже гарно. Будинок є введено в експлуатацію. І ще одна кімната. Загальна площа квартири 75,5 метрів квадратних. Продаж без комісії для клієнта, для покупця. І ціна буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, пишіть, і я вам її покажу. Всім гарного дня!